Доброго ранку, друзі. Миру, добра, здоров'я. Слава Ісусу Христу. І ви знову на каналі Сільське подвір'я. Не буду щось багато говорити, бо, як ви знаєте, YouTube цього не здобрує. Тільки скажу одне, що сьогодні дуже сумна дата. Три роки. Три страшних роки. Дуже тяжко на душі. Дуже тяжко це зрозуміти. Але ми маємо жити далі, працювати, підтягувати усе те, що в нас відбирають. Дякую, звичайно, що ви у мене є. Ви мене підтримуєте. Ви вже стала, стали моєю родиною. Щиро вам дякую. Бажаю вам поскорішого миру, спокою. І щоб ми вже наблизилися до того гарного фінішу. Не знаю, друзі, звичайно, що вам розповідати. Сьогодні понеділок. Як бачите, я сьогодні знову йду на роботу. Ще декілька днів, а там далі я вам все розповім, що й до чого. У нас сьогодні мінус десять, може навіть і більше. Зараз буду бачити на річці, але на вулиці дуже холодно. Дуже холодно. Здається, друзі, що коли починаю знімати відео, коли натискаю на ту червону кнопочку на телефоні, здається, що я вам так багато всього зараз розповім. Так багато, такої багато інформації.
А коли телефон включається, щось, як я люблю казати, йде не так. І усі теми кудись зникають. Ну, десять, певно. Не більше. Ну, по крайній мірі, напевно, у нас не більше. Ну, може, аж би одинадцять від сил. Бо того, що на річці Окриці не стали, водичка проходить. А я, друзі, як завжди, ой, долаю цю гору задишку. Я вам скажу чесно, з одної сторони, добре, що є робота. З другої сторони, як мені вже це все набридло, особливо кожен день, ну, але нічого. Далі щось та й буде відомо. Чорний ліс, все позамерзало кругом. Чорний зимовий ліс. О, але ви не побачите, бо звідси то не видно. Каже мій чоловік, що різав дрова теж над водою і бачив, і бачив ось таку красу, ціла купа, дуже багато. Ось така краса. Бачите, красота. Це я приблизила. Я ось собі йду і думаю, що це так вода розходиться. А це виходить красунчики. Красунчики лебеді. Десь далеко сонечко встає, заливає. І день обіцяє бути гарним. День то обіцяє бути гарним, але... Ой, Боже, Боже. Але тяжкі думки, друзі. Тяжкі думки. Ну, ви то можете, напевно, в коментарях усе написати, а я розказати у відео все не можу, бо просто не хочу, щоб мене знову заблокували. Всім, друзі, гарного дня. Дочекатися нам миру, спокою.
Повернутися в реальне, красиве життя. Ну, о, як їх тут є багато. Дивіться. Ой. Їх є там поміж галузки достатньо багато. Два поперли в долину, декілька тут. Ох. А так, друзі, змерзла я, ховаю цей телефон. Божого благословіння, бережіть себе і своїх рідних. Па-па-па-па.